Астропрогноз на тиждень з 19 по 25 травня. Цей тиждень, по-перше, бореться за відголоски всіх тих результатів, які ми досягали, де виборів, які ми вибирали, саме після повнолуння в Скорпіоні. Ми все ще першу частину тижня все це розгрібаємо. А ось друга частина тижня призначена величезній події, астрологічно дуже значимій, адже це перехід Сатурна у Овен. І Сатурн в Овні завжди, якби це додає нам всім енергії в прийнятті рішень, і критичних, і категоричних. І ці рішення зазвичай на 3 роки задають певні такі хаотичні зміни, адже Овен дає рішення, які ти приймаєш, а потім їх треба переприйняти, бо щось може десь не піти не так. Тобто це одразу запуск таких законів, норм, правил і наших внутрішніх, і міжособистісних, і міждержавних, які одразу буде видно результат, що подіяло, що ні, і дається під реформу, аби знову переробити. Тож, по-перше, ми маємо розуміти, що давайте розбиратися спокійно по кожному участку цього тижня. На початку ми ще після попередньої грандіозної події, ще під впливом ось повні, потім було в нас Сонце з Ураном з'єднувалося, все це давало несподівані, різкі рішення, висвітлення дуже дивних, непередбачуваних ситуацій і ставило кожного з нас в такі обставини, що доводилось діяти критично. І ми на початку тижня, понеділок та вівторок, ми все ще під тим впливом починаємо якби завершувати наші вибори. Тобто кожен з нас мав вибір попереднього тижня. Хтось обирав, чи залишатись на неулюбленій роботі, хтось обирав, чи кидати довгі тягомотні стосунки і йти в нові. Хтось обирав кудись переміщатися. Хтось приймав дійсно дуже важливі значимі рішення, які будуть відображатися в сюжеті вашого життя доволі глобальними, бо вони якби завершують один етап і починають новий. І цього тижня ми починаємо якби звикати до цих рішень, які прийняли, і вже відчувати зовсім іншу енергію тижня. Що цікаво, вівторок. Він характерний тим, що Сонце в секстилі з Сатурном. І це боротьба за авторитет, це оправдування за попередні вчинки, і тут буде дуже багато політичних новин. Що цікаво, що у нас же Сонце з'єднується із Сатурном, потім з Нептуном, потім з Плутоном. І все це буде означати, як мінімум, висвітлення та оприлюднення та популяризацію питань, які стосуються невизначеності попереднього періоду, які стосуються певних трансформацій, які вже почалися, але ми тільки зараз побачимо і дізнаємось, що вони були, що щось вже мінялося, що десь якесь впровадження вже діяло, а ми просто не знали, що там уже працюють зміни.
Крім того, це, звісно, висвітлення інформації про владу і про персон з влади, тобто про лідерів багато буде говоритися, і багато з цієї інформації буде якби розвіювати оці рожеві окуляри, які на комусь ще до сих пір є. Четверта п'ятниця доволі чуттєві, чутливі, емоційні, плаксиві, скажу одразу, дні. Тому хто схильний до плачу, по-перше, дозвольте собі це в цей день. Тому що зараз при Нептуні, який нас всіх провокує до імпульсних таких емоційних переживань, ми можемо різко міняти свій настрій, у нас може мінятися якась наша реакція на ті ж речі, які раніше не викликали такої реакції. Тому тут дуже багато кого буде ось так в моменті, в хвилі від якоїсь маленької події кидати в сльози. Дозвольте собі розплакатись навіть від якоїсь примітивної мелодрами. Давайте вихід сльозам, тому що це фактично ви підпитуєте енергію води і даєте їй ось такий найорганічніший вихід з організму, і взагалі енергетично плач очищає. Я думаю, ви всі про це чули, але знайте, що ще є сприятливий час, коли він очищає, то зараз можна і варто плакати. І особливо четвер і п'ятниця будуть провокувати до цього. Це дні інтуїтивно-емпатичні, ми дуже легко піддаємось також впливу в такі дні. І тут іде ще тригон Марса з Венерою. Тобто ми сентиментальні, ми романтичні, ми закохані, ми закохуємося, нас легко закохати також у себе. І це, ну, такий фльор, знаєте, бо там ще з'єднання з кармічним узлом майбутнього, такий фльор того, що зустрічі в ці дні, побачення в ці дні ведуть до довготривалих стосунків, до романтичних історій, ведуть до романів. І романи, які вже бурхливо розвиваються, зараз мають шанс мати такий новий виток для розвитку, такі більш емоційні стосунки, це емоційні виясняння. Пам'ятаємо, що кожен аспект має плюси і мінуси, у когось це буде виясняння ще попередніх історій ревнощів з повнолуння в Скорпіоні. П'ятниця та субота взагалі дні такі, навіть друга половина п'ятниці, тобто вечір, такий вікенд. Вікенд у нас починається з того, що Марс з'єднується з Ураном, і вони в Тельці, тобто це по факту все про Україну. Якщо на міжнародному рівні дивитися, щось таке, що несподівано міняє хід ситуації, і це неймовірно важкий енергетично по небезпеці аспект, тому що Марс, він бог війни, він агресивний. І Уран дає нові небезпечні імпульсні спалахи і, ну, несподівані атаки.
Це аспект, якщо спускатися з міждержавного рівня на особистісний, це аспект веде до боротьби поза шаблонами, до виходу з якихось норм та правил, з якихось шаблонів ми точно можемо пробити, знаєте, стіни. Тобто, наприклад, в бізнесі це час для ризиків, інвестування, приваблення інвестицій, для неймовірно крутих змін, але через біль, ризики, боротьбу і напор. Тобто тут можна брати ініціативу в свої руки. Але побічною дією всього вікенду є те, що буде ламатися техніка, будуть ламатися автівки, буде величезна перенапруга і це колапси з електронікою, з електрикою, зі всім, що пов'язане з запальними процесами, з двигунами. І це може бути помилки, глюки гаджетів і взагалі дуже погано все з інтернетом. Але це також і фінансові зміни, а якісь коливання курсу валют, якісь шокова інформація про крипту або ще щось, що має такий спалах. Часто така інформація може прийти по такому аспекту про нафту і щось таке колосально вражаюча інформація в новинах про нафту. І тут приходимо до 25 числа. Неділя, перехід Сатурна в Овен, того, що ми почали це відео. Окремо є в мене тут на каналі відео про те, як для кожного з нас і для світу цей перехід на 3 роки відобразиться. Скажу відразу, що глобально до змін, які зараз відбуваються, ставитись не треба. Вони будуть дуже багато переживати ще трансформацій, реформ і ще швидких змін буде дуже багато. І цих змін буде настільки багато, що за 3 роки вже ми потім не згадаємо, з чого все почалось. Тому не сприймаємо серйозно і надовго те, що зараз буде прийнято як закон, як домовленість і як норма. Так само лідери, які зараз будуть вискакувати, будуть потім швидко мінятися. І інформація зараз буде теж знову притягувати увагу у нас до Америки. І знову нова хвиля хейту до американського лідера. Тож, ось такий тиждень нас чекає. Максимально в цей тиждень можна, до речі, використовувати всі там чисто б'юті-процедури, релакс, масаж, салони краси, але мінімізувати все те, що стосується такого кардинальних змін стосовно здоров'я. Звісно, з резонансом на свою карту, але хірургія, там, медицина зараз в момент переходу Сатурна і ще на всіх цих аспектах єдиний вдалий день – це середа для цього. Всі інші дні вони мають такі часті зміни інших аспектів, що варто дивитися, якщо ви щось таке плануєте, як хірургія, чи, звісно, зініційована вами, а не по медичним показникам. Наприклад, що вам треба щось зробити, ви плануєте і плануєте на цей тиждень. Пластика, так? Все це з резонансом на свою карту треба підбирати. Хіба що один універсальний день дійсно для більшості людей – це середа.
Тож, успіхів вам в плануванні цього тижня, бо саме для цього астрологія і є. Підпишіться, поставте лайк і чекаю на ваші коментарі.